Cruising down the highway, windows down low. Sunset paints the sky in a fiery glow. Mountains rise up, touching clouds above. Valleys below.
Всім привіт! Ми зараз знаходимося в Іспанії, а, в містечку Кампоамор, це неподалік від Аліканте. Тут просто чудово. А ми сюди, як ви вже зрозуміли, добиралися через Будапешт. Це було трохи так нелегко з двома дітками. Ми їхали перевізчиком до Будапешту, а з Будапешту вже літак був до Аліканте. Ми приїхали сюди до друзів, тут вони знімають квартиру на узбережжі, і тому ми тут відпочиваємо. Що я можу сказати, що море тут просто чудове. Море тут просто офігезне. Я ну, ніколи не думала, що в Іспанії буде таке просто прекрасне море, таке чудове, чудовий берег, таке узбережжя класне. А я не знаю, чи ви, чи ви мене гарно чуєте, тому що тут дуже сильний такий, сильні хвилі, але сподіваюся, що щось ви чуєте. І ще сподіваюся, що вам сподобається це відео. Так, бачите, такий сильний прибій, але дуже-дуже тепленька водичка, така м'якенька, тепленька і дуже дно таке піщане, м'яке, приємне. А, чесно кажучи, я думала, що найкраще море в, в Туреччині, в Кемері, але я помилялася. Так, ось такий тут пляж. Бачите, доволі багато людей, але так місця усім вистачає. Там апартаменти, ось там, там така гарна, гарна скеля.
I hear the beat, it's in my chest, got me feeling some kind of way. I confess the rhythm takes over, no room to rest. My heart's dancing, it's a love conquest. Oh, the melody, it's smooth and sweet, like honey dripping from a golden bee. It's the soundtrack to my soul's heat, making me move from my head to my feet. My heartbeat, yeah, it's pumping so Loud. It's the rhythm of love, baby, that I found when the music plays.
Так, друзі, продовжую свій блог з Іспанії. Покажу вам місце, де ми живемо, е, апартаменти, де ми зупинились у наших друзів. Так, ось такі будиночки. А там внизу, до речі, є басейн. А, трошки звідси видно чи не видно. А, там ось справа вхід до басейну. Так, ось такі будиночки. А воно огорожено таким заборчиком з кущиками. Такі тут квіточки за територією доглядають. А, дуже тут все так гарно. Зараз дванадцята. Зараз, до речі, дуже жарко, спекотно вже. Я йду з супермаркета. Купила трохи в Україну чоловіку хамон та трохи... А, а, от люди вже йдуть купатись у басейн. Ось так вони будуть зараз спускатись. Купила чоловіку хамон і я купила різних в супермаркеті а, шампуні, крема, тому що тут вони в Іспанії дешеві та дуже гарної якості. А я у своєї подружки брала, а, користувалась, поки я тут живу. І мені дуже сподобалось, воно все коштує недорого, але а, дуже гарної якості. Так, ось бачите, там ще апартаменти, їх здають. І люди тут усі приїздять на автівках з Європи. Ось дивіться, який гарний балкончик. Суперський. Мені він дуже подобаються такі квіточки різнокольорові. А, от можете подивитись, яка тут флора прикольна в Іспанії. А, тут дуже гарні балкончики, на яких можна посидіти. Не знаю, може мені вдасться засняти нашу квартиру також. Подивимось, де ми живемо. Так, і ми вже прийшли, ми вже прийшли до наших апартаментів. Так, трошки вам покажу узбережжя, де ми відпочиваємо. От такі тут є будинки, де здаються апартаменти. Бачите?
Поряд море, дуже, дуже, дуже поряд з ними. Ой, дивіться, яка тут класна, який класний майданчик, тут пальмочки. Ой, там є теж дитячий майданчик, круто. І моречко. Боже, яка, яке гарне море. Так. Є тут ресторан, лобстер-ресторан. Так, дітки наші повернулись, тому мені теж час вертатися вже до них. Друзі, ми приїхали на пікнік. Таке чудове місце. А, це а, Маріна. Тут є така чудова галявинка. Бачите, майданчик дитячий. А, море сьогодні трохи-трохи штормить, але зовсім трохи. Вчора було набагато сильніше. Але нам, на щастя, таки вдалося знайти а, такий пляж, де е, майже не було хвиль. І таки вдалося покупатися, що дуже чудово. Дітки катаються. Сюди багато хто, не, не тільки ми, приходять на а, пікнік, тому що там дуже класно, прохолодна така тінь. А, посидіти. Ага, там хтось на моторолері проїхав. І тут, звичайно, люди свої яхти паркують. Так що, якщо вам треба буде тут запаркувати свою яхту, то тут можна це зробити. Ой, як гарно, боже, там. Якийсь парусник пливе. Бачите, хтось там на таких лодочках. Тут чудово, друзі. Це місце неподалік від Террав'єхи, Компаморе. А, щоб сюди потрапити, треба а, прилітати а, в Аліканте. І потім вже їхати вздовж узбережжя.
А тут мене подружка привезла показати е, таке чудове вайбове місце. Е, такий гарний вид тут відкривається, але мені було трохи страшно, якщо чесно, тут стояти та знімати для вас це відео. Так, ми приїхали на такий чудовий майданчик дитячий а, біля моря. Тут є такі віли, а, звичайно, як і усюди на узбережжі. Ось тут такий кльовий майданчик. Тут небагато, на жаль, майданчиків, але от такий є. Дуже класний. Тут є тарзанка, але, на жаль, її хтось зламав, і вона тільки до половини йде. Але діти цьому раді. І на цій тарзаночці вони, як бачите, їздять. Не знаю, як це можна було поламати. Тут такий є майданчик круглий з лавочками, а, тренажери і, звичайно, такий класний вид на море. Так, зараз вам покажу. Ось так. Якщо пройти, то це чудове знов море. І це плая. О Боже, я забула назву знову цього пляжу, але він чудовий, ми на ньому вчора були. Ось там парусник пливе, якийсь катер там, цей повітряна куля. Я не пам'ятаю, як називається цей вид, коли ти парапланінг чи щось таке. От ми вже після пікніку сюди поїхали, вже трохи втомилися, будемо вже їхати додому. У нас сьогодні останній день. І завтра рано-рано вранці ми виїздимо, виїжджаємо і вже їдемо в Аліканте. І в нас рейс до Будапешту. І в Будапешті нас з аеропорту підбирає бус і вже нас везе у Чернівці. І якщо в мене буде така можливість, нас е, так побільшало б трохи багажу. І якщо в мене таки вийде, я вам зніму нашу дорогу зворотню трішечки, щоб хоча б показати, щоб ви мали уявлення. Е, єдине, що я можу сказати поки, що дорога сюди була така не дуже Не дуже легка, важка була дорога, тому що дітки захворіли, але тут вони повністю, повністю одужали, оздоровились, набралися сил, тому я дуже сподіваюся, що зворотня дорога буде ліпша, краща і легша, за, ніж сюди. Вже дуже скоро до школи нам йти. Так, покажу вам трохи райончику, де ми жили. Ось такий райончик, дуже тихий, спокійний, дуже вайбовий. А, дивіться, іспанці дуже люблять такі свічечки ставити на дворі. Ось такі, ну вони ел і ді, це не справжні, це на батарейках, але все одно вони дуже, дуже класно додають атмосфери. Ось, і усі вулочки, вони схожі одна на одну. Вони дуже люблять сидіти на дворі, на вулиці. Подивіться, як тут гарно.